Дошкільний вік є надзвичайно важливим періодом для формування основ здоров'я та звичок здорового способу життя. У цей час дитина активно розвивається фізично, емоційно та соціально. Тому важливо створити такі умови для зміцнення її здоров'я та закласти основи здорових звичок. Перший головний аспект здоров'я дитини – це правильне харчування. Правильне харчування – це як основа фізичного розвитку дитини. Їжа повинна бути різноманітною, збалансованою і багатою на вітаміни, мінерали та інші корисні речовини. Овочі та фрукти – це джерело вітамінів та клітковини. Вони повинні бути присутні в раціоні щодня. Білки важливі для росту та розвитку. Їх можна отримувати з м'яса, риби, яєць, молочних продуктів. Крупи та хліб – це джерело складних вуглеводів, що дають енергію на цілий день. Напої – найкраще пити воду, компоти, соки без додавання цукру. Другий аспект – це фізична активність. Бо рухова активність – важлива складова здорового способу життя. Дітям дошкільного віку потрібно не менше 2-3 годин на день активно рухатися. Прогулянки на свіжому повітрі – це не лише корисно для здоров'я, але й зміцнює імунітет. Ігри на свіжому повітрі, поїздки на велосипеді, ігри з м'ячем, біг, стрибки сприяють розвитку координації та фізичної витривалості. Спортивні секції або гуртки також можуть стати чудовим варіантом для розвитку фізичних навичок у дітей. Третій аспект – режим дня. Дітям дошкільного віку важливо дотримуватися певного режиму дня, який включає регулярний сон, їжу, ігри та активний відпочинок. Сон. Дітям цієї вікової категорії необхідно 10-12 годин сну на добу. Відпочинок та заняття. Важливо чергувати фізичні навантаження з відпочинком, аби уникнути перевтоми. Четвертий аспект – це гартування та загартування. Загартування допомагає зміцнити імунітет дитини, роблячи її більш стійкою до хвороб. Прогулянки на свіжому повітрі в будь-яку погоду, залежно від віку і температури, сприяють зміцненню організму. Повітряні ванни та контрастний душ можуть стати корисними елементами загартування. П'ятий аспект – це, звичайно, психологічне, ментальне здоров'я. Емоційний стан дитини також є важливим аспектом здоров'я. Позитивна атмосфера в родині, увага та підтримка з боку батьків сприяють формуванню здорової самооцінки та психологічної стабільності.
Підтримка у навчанні, вихованні та грі. Дозоване навантаження на дитину допомагає уникнути стресу та перевтоми. Шостий аспект – це гігієна. Навчання дітей основам особистої гігієни з раннього віку допомагає уникати багатьох хвороб та підтримувати чистоту та здоров'я. Ретельне миття рук, регулярне чищення зубів, обмивання обличчя та купання – це прості, але важливі звички. Прання і дезінфекція іграшок та речей допомагають уникати зараження хворобами. Сьомий аспект – профілактика хвороб. Рання профілактика – це запорука здоров'я. Вакцинація, своєчасні медичні огляди, вживання вітамінів і здорове харчування допомагають зміцнити організм дитини і зменшити ризик захворювань. Восьмий аспект – це обмеження шкідливих звичок. Важливо, щоб дитина з раннього віку розуміла, що шкідливі звички, такі як вживання цукру, фастфудів, а також тривале перебування за екраном, можуть негативно впливати на її здоров'я. Створення правил щодо обмеження часу перед екранами та частоти вживання солодощів допоможе зберегти здоров'я малюка. Здоров'я дитини – це комплексний підхід, який включає правильне харчування, фізичну активність, психоемоційний комфорт і гігієнічні звички. Батьки можуть стати прикладом для своїх дітей, впроваджуючи здоровий спосіб життя у своїй родині. Пам'ятайте, що здоров'я вашої дитини в значній мірі залежить від ваших щоденних рішень та звичок.